Леонід Глібов. "Муха й бджола". Весною муха ледащиця майнула у садок на ряст, на квітки подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. "Добрий день, — каже їй. — Оддиш хоч трохи, моя ненько, сідай отут мерщій". "Та ніколи мені сидіти, — одвітує бджола, — вже час до пасіки летіти, далеко від села". "Яка погана, — муха каже, — на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені б отак, змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубка мила, талан як слід. Чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко, родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що хлопоти у полі, і праця бідная твоя". На річ таку бджола сказала: "Нехай воно і так. Та тільки он що я чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха, велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку або пролізу в іншу дірку і зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.